Головний наш гарант – це є Збройні Сили України. І це куди серйозніше, ніж Будапештський меморандум. Зовнішня загроза прискорила процес формування сучасної української політичної нації на засадах громадянського патріотизму. Україномовні і російськомовні громадяни, які говорять іншими мовами, українці, етнічні росіяни, кримські татари та інші етноси, всі міцно стоять на позиціях українського патріотизму. Пліч-опліч захищають нашу державу зі зброєю в руках. Українці серйозно готові і надалі боротися за свою незалежність. І тому агресору краще згадати мудру пораду російського поета Володимира Маяковського. Товарищ москаль, на Україну шуток не скаль. Слава Збройним силам України! Слава українському народу! Україні! Слава!